Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що справді може змінити правила гри у безпеці на робочому місці. Мова піде про стандарт ISO 45001. І знаєте, це не просто якась там папка з правилами. Ні, це цілісна філософія, яка змушує по-новому поглянути на охорону праці.
Давайте одразу до головного. Ось питання, яке, мабуть, крутиться в голові у кожного керівника. Безпека людей – це стаття витрат, яку треба якось мінімізувати, чи це все-таки розумна інвестиція в майбутнє компанії? Стандарт ISO 45001, до речі, дає на це дуже чітку відповідь.
Гаразд, якщо ми кажемо, що це інвестиція, то яка з неї віддача? Що бізнес отримує в сухому залишку? Ну, ми розбиратися, які тут є реальні, відчутні переваги.
Вся суть цього стандарту, по суті, в його подвійній природі. З одного боку, він, звісно, створений, щоб захистити найцінніше, що є в будь-якій компанії – її людей. А з іншого, і це не менш важливо, він дає бізнесу цілком конкретні вимірювані економічні плюшки.
От подивіться, як це працює. Для працівників все здається очевидно. Менше травм, менше ризиків для здоров'я, а це, в свою чергу, підвищує і лояльність, і продуктивність. А для бізнесу? А для бізнесу це все перетворюється на реальні гроші, менше витрат на лікарняні, на страхування. Плюс це ж потужний удар по репутації, в хорошому сенсі. І, що дуже важливо в наш час, це величезна перевага в тендерах, де такий сертифікат часто є вирішальним аргументом.
Так, з перевагами розібралися, тепер давайте зануримось в саму суть. Що ж це за стандарт такий ISO 45001?
Ну, якщо говорити формально, то ISO 45001 – це міжнародний стандарт для систем управління охороною здоров'я та безпекою праці. Але що тут треба розуміти? Він не виник з повітря, це, по суті, еволюція, логічне продовження старого стандарту OHSAS 18001, який вже просто не відповідав сучасним реаліям.
Звісно, в першу чергу на думку спадають галузі з високими ризиками. Там металургія, будівництво, хімічна промисловість. Для них це просто must-have. Але насправді, знаєте, цей стандарт може принести користь абсолютно будь-якій організації. Неважливо, велика вона чи мала і чим вона займається.
Ми вже згадали, що ISO 45001 замінив OHSAS 18001. Але в чому саме полягає ця заміна? Це просто нові цифри й назва, чи за цим стоїть щось значно більше? Давайте подивимось, що змінилося кардинально.
І ось тут найцікавіше. Це не просто косметичний ремонт, це фундаментальний зсув у мисленні. Раніше безпека була якимось окремим процесом, відданим на відкуп одному відділу. Тепер це частина загальної бізнес-стратегії. Відповідальність більше не можна просто делегувати комусь там внизу. Ні, тепер за це відповідає безпосередньо вище керівництво. Ну і вишенька на торті – нова структура. Вона сумісна з іншими стандартами, як от ISO 901, а це значно, от просто значно спрощує інтеграцію.
Добре, з теорією, здається, все зрозуміло. Переходимо до практики. І як же компанії отримати цей заповітний сертифікат? Який шлях треба пройти?
Увесь процес можна розбити на чотири логічні кроки. Починається все з діагностики. Треба чесно подивитись на себе і зрозуміти, а де ми є зараз. Потім адаптація. Тобто, засукавши рукава, впроваджуємо всі необхідні зміни. Третій крок – власне, сама сертифікація, коли приходить зовнішній аудит. І останній, але не менш важливий крок – підтримка. Бо система має жити, дихати і розвиватися постійно.
І ось тут, до речі, дуже важливий момент. Отримати сертифікат – це не кінець історії, це тільки початок. Так, він видається на 3 роки, але щороку буде проводитись наглядовий аудит. І це правильно. Це гарантія того, що система не просто для галочки на папері, а що вона реально працює і постійно покращується. І наостанок, давайте подивимось на це все з висоти пташиного польоту. Якщо відкинути всі ці аудити, процедури, в чому полягає справжня стратегічна цінність сертифікації для бізнесу?
Мабуть, все зводиться до цієї простої, але неймовірно потужної фрази. Наявність сертифіката ISO 45001 – це не просто папірець, це публічна заява. Заява про те, що для цієї компанії людське життя – це абсолютна найвища цінність.
І такий сигнал чудово зчитують і працівники, і партнери, і клієнти. Це, знаєте, як маяк довіри. Він створює відчуття впевненості та надійності, роблячи компанію сильнішою і, врешті-решт, більш конкурентоспроможною.
Тож фінальне питання, яке залишається для роздумів кожному бізнесу: чи готова організація перестати дивитись на безпеку як на обтяжливий обов'язок і почати бачити в ній свою потужну конкурентну перевагу? Відповідь на це питання, можливо, і визначить її майбутнє.